Є у нас на продажі такі от Hyundaiчики Santa Fe. Синенька 13 рік, біленька 13 рік, сіренька 12 рік. Всі машини 2 літра дизель, передній привід. Сіра 12 рік, ціна автомобіля 16 900. Відкрию салончик, покажу. Ось такий салон. Так, біла машина у нас 13 рік. Ціна автомобіля 18 тисяч. Машина не фарбована. Пробіг 188 тисяч. На сірій фарбована одна дверка, передній бампер. Синенький автомобіль у нас ціна 19 тисяч, 13 рік. Машина не фарбована. Хорошій комплектації. Так що, кого цікавить Сантафе, звертайтесь, є великий вибір. Є ще одна 13-го року срібляста. Там ціна буде 17 тисяч. Також є інші автомобілі з Південної Кореї. Звертайтесь.